Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу з вами поговорити про новорічне свято, яке скоро до нас прийде. Чи готові ви його зустріти, діти? Зараз це і перевіримо. Коли ми зустрічаємо Новий рік? Відгадайте, малята, мою загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора прийшла? Так, це зима. Молодці. Діти, а як ми можемо зрозуміти, що прийшла зима? Які її ознаки? Дітки, зимою іде сніг, його буває дуже багато. Ще буває часто морозна погода. Це коли мороз щипає щічки. Також, дітки, зимою часто буває ожеледиця. Земля вкривається льодом. Та ходити дуже складно. Як тварини змінилися взимку, дітки? Давайте відгадаємо декілька загадок. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк, вірно, дітки. А як вовк підготувався до зими, ви знаєте? Так, його хутро стало більш пухнастим. Це допоможе вовку пережити люті морози. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, малята, це зайчик. До свят зайчик теж перевдягнувся у святковий білий одяг. Це допоможе йому ліпше ховатись від хижаків. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Хто це, малята? Так, це лисичка. Вона, дітки, не змінює свою шубку на зиму. В лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Так, малята, це білочка. Вона запасається грибами, шишками та горішками на зиму. Змінює колір своєї шубки з рудою на сіровату. Як ви бачите, не тільки люди, а й звірі ретельно готуються до зими. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!